Пішов у Т Ц К для того, щоб оформити бронювання на ціле підприємство. Як ви думаєте, оформив? Як би не так, людина пропала і вже три години не виходить на зв'язок. Родичі та близькі викликають поліцію, але доступу до нього жодного немає. Як діяти в такій ситуації? Перш за все, потрібно розуміти, що бронювання можна оформляти не тільки шляхом особистого приходу, але також документи можна подавати особисто через Укрпошту заказним листом з описом вкладення. Для цього треба додати клопотання від підприємства основної організації про бронювання та встановлення відстрочки. Друге, або витяг з наказу Мінекономіки, або через Дію документи, що людина заброньована. Крім того, в Т Ц К постійно вимагають від людей проходити В Л К, але якщо у вас вже є бронювання або є відстрочка, то нове В Л К ви маєте право не проходити. Тому будьте дуже уважні, ви повинні зважувати всі за та проти перед тим, як відправляєтеся туди. Тим більше, що є можливість подавати ці документи через Укрпошту. Того будьте обережні, у разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю. Ваш адвокат Неклеса.